Добрий день, дорогі друзі! Починаємо експрес-курс. Готуємось до НМТ. Дуже мало часу залишилося, кому залишився один місяць, кому залишилося 3 тижні. Починаємо ми з теми числа. Для чого ми її повторюємо? Для того, щоб ви не наробили помилок, коли будете виконувати обчислення, тобто виконувати дії над числами. І перша тема – це звичайний дріб. А ділимо на Б, оце звичайний дріб. Тут ділення записано за допомогою різки дроба. І ми маємо таку властивість, основну властивість дроба. Чисельник і знаменник дроба можна множити або ділити на одне і те ж число. При цьому дріб не змінюється. Тобто ми можемо чисельник А поділити на якесь число, припустимо, D, і знаменник Б ділимо на те саме число D. Оце число D не може бути дорівнювати нулю, тобто ділити на 0 не можна, а на 1 немає змісту ділити. Так от дія, коли ми ділимо чисельник і знаменник, називається скорочення дробів. І так, перше нам треба скоротити оці дроби, що тут написані. І так, перший дріб 6 дванадцятих. Ми можемо скоротити цей дріб, тобто поділити чисельник і знаменник на 6. Ми 6 поділимо на 6 і знаменник 12 поділимо на 6. Отримаємо 1 другу. От цю запис можна не робити. Тобто не треба писати, як ми це ділимо. Наступний дріб 9 63. Чисельник ділимо на 9, це буде одиниця. 63 ділимо на 9 буде 7. Маємо дріб 1 сьома. 27 36 теж ділимо на 9, отримаємо дріб 3 четвертих. 28 63. Бачимо, що ці числа з таблиці множення на 7. Отже, 28 ділимо на 7, отримаємо 4. 63 ділимо на 7, отримаємо 9. 4 дев'ятих.
63 84. Можна, якщо ми не бачимо, на яке число тут поділити, можна починати з якогось маленького числа. Або 63 та 84 розкласти на множники. Але якщо уважно придивитися, ми бачимо, що 63 і 84 діляться на 21. 63 ділимо на 21, отримаємо 3, а тут у знаменнику отримаємо 4. 36 та 81 – це числа з таблиці множення на 9. 36 ділимо на 9, отримаємо 4. 81 ділимо на 9, отримаємо 9. Дріб 4 дев'ятих. Ну, припустимо, у нас є дріб 65 143. Число 65 закінчується цифрою 5. Отже, 65 ділиться на 5. Але число 143 закінчується на трійку. Число, яке ділиться на 5, должно закінчуватися або на 0, або на 5. Отже, число 143 на 5 не ділиться. Що я роблю? 65 поділимо на 5. Отримаємо. Тут множники такі 5. 65 – це 50 і 15. Ділимо на 5, отримаємо 13. На 5 143 не ділиться. Можна перевірити, ділиться воно на 13 чи ні. Для цього можна виконати ділення у стовпчик. Тобто 143 ділимо на 13. 14 на 13 беремо по одному, віднімаємо 13, остача 1, приписуємо 3, бачите? І 13 ділимо на 13, теж буде одиниця. Віднімаємо 13, тобто число 143 ділиться на 13. Отже, 65 ділимо на 13, отримаємо 5. 143 ділимо на 13, отримаємо 11. Дріб 5 одинадцятих. Якщо ми бачимо от такий 240 ділимо на 600, то однакову кількість нулів можна Закреслити. Тобто, що ми зробили? Ми поділили чисельник і знаменник на 10 і отримаємо дріб 24 шістдесятих. А оцей дріб ділиться на 12. 24 ділимо на 12, це буде 2, а 60 ділимо на 12, це буде 5. Але якщо ви цього не бачите, то можна поступово виконувати скорочення. Припустимо, дивимося на останні цифри. Тут буде цифри, бачите, то 4 та 0. Якщо числа закінчуються на парну цифру, то ці числа діляться на 2. Отже, поділимо 24 на 2, це буде 12, а 60 ділимо на 2, це буде 30. Припустимо, знов ви не бачите, наскільки це можна поділити. Але бачимо знов 2 та 0 парні цифри. Тоді знов можна поділити на 2. Отримаємо 6 п'ятнадцятих. Але 6 п'ятнадцятих бачимо, що це ділиться на 3. Поділимо на 3 і отримаємо 2 п'ятих. Тобто, якщо ви не бачите, який буде найбільший дільник, то можна отак поступово поділити декілька разів, тобто скоротити до того, коли при кінці отримаємо дріб, який нескоротний. От 2 п'ятих дріб нескоротний. Отже, завдання виконали. Наступне 450 570. Знов, бачите, тут наприкінці нулі. Отже, 1 нуль у чисельнику, 1 у знаменнику можна закреслити. Тобто, це що ми зробили? Поділили чисельник і знаменник на 10, тобто скоротили на 10. Отримали 45 57. Далі дивимося, 45 закінчується на 5, отже, воно ділиться на 5. Тобто 45 – це 9 на 5, але 57 ні на 9, ні на 5 не ділиться. Бачимо, сума цифр 4 і 5, числа 45, це 9. А ми Знаємо таку властивість, вона називається ознака подільності на 3. Якщо сума цифр ділиться на 3, то це число ділиться на 3. Отже, 45 ділиться на 3. Перевіряємо. 57. 5 плюс 7 – це 12. Але 12 теж ділиться на 3. Отже, число 57 і 45 обидва діляться на 3. Ділимо 45 на 3, отримаємо 15. 57 поділимо на 3. Що таке 57? Якщо ми ділимо на 3, ми число 57 представимо як 30, бо воно ділиться на 3, і 27. Тобто у вигляді такої суми. І кожний доданок ділимо на 3. 30 ділимо на 3, це буде 10. 27 на 3 це буде 9. Отже, отримали разом 19. Тоді у знаменнику отримаємо 19. Це дріб нескоротний. Отже, отримали нескоротний дріб, це і буде відповідь. Оце було перше завдання – скорочення дробів. Далі буде. Продовжуємо. Завдання друге. Треба порівняти оці дроби. Перше 8 дев'ятнадцятих та 8 дев'ятих. Бачимо, що ці чисельники у цих двох дробів однакові, а знаменники різні. Як порівняти ці дроби? Якщо чисельники однакові, то більше той дріб, у якого знаменник менше. От представимо, що у нас є 8 пирогів. І ось тут чоловіків, там, жінок, а ось тут їх 9. А ну-ка кажіть, де більший кусочок буде? Там, де 19 або 9? Ну, мабуть, якщо менше, менше, менше людей, то кожному дістанеться більший кусочок. Отже, 8 дев'ятих більше за 8 дев'ятнадцятих. Отут так само 19 менше, ніж 23. Тоді дріб 6 дев'ятнадцятих більший за дріб 6 двадцять третіх. 7 одинадцятих, 15 двадцять других. Щоб їх порівняти, треба Представити ці дроби з однаковим знаменником. Бачимо, що 11 треба помножити на 2, щоб отримати 22. Отже, до першого дроба 7 одинадцятих, додатковий множник 2. І тоді 7 одинадцятих ми отримаємо 14 двадцять других. Ну, а другий дріб так і переписуємо без зміни. 15 двадцять других. Дивимося, чисельник 15 більший, ніж 14. Отже, дріб 15 двадцять другий більший. І порівняли ці два дроба, що були в завданні. Наступний 6 сьомих та 23 двадцять восьмих. 6 сьомих треба привести до спільного знаменника. Але 28 ділиться на 7, і ми маємо додатковий множник 4. Тоді отримаємо дріб 24 двадцять восьмих та дріб 23 двадцять восьмих. Бачимо, що 24 більше за 23, а знаменники однакові. Отже, 24 двадцять восьмих цей дріб більше, тоді і 6 сьомих теж більший. Наступний. 5 дванадцятих треба порівняти з дробом 7 вісімнадцятих. Треба знайти спільний знаменник. Для чисел 12 і 18 спільний знаменник 36. Отже, додатковий множник до першого дробу 36 ділимо на 12, отримаємо 3, а до другого 2. 5 множимо на 3, чисельник 15. 7 множимо на 2, чисельник 14. Якщо знаменники однакові, то й дріб більший, у якого чисельник більше. 15 більше 14. Отже, перший дріб 5 дванадцятих більше за дріб 7 вісімнадцятих. Наступний. 11 дванадцятих та 8 дев'ятих. Спільний знаменник. Знов 36. Додатковий множник до першого дробу. Як його знайти? Можна ось так подумати, наскільки треба помножити 12, щоб отримати 36. Або можна зробити так. 36 ділимо на 12, отримаємо 3. 36 ділимо на 9, отримаємо 4.
11 множимо на 3, маємо 33. 4 ділимо на 8, маємо 32. Але 33 більше за 32. Отже, перший дріб 11 дванадцятих більше, ніж дріб 8 дев'ятих. Далі дивимося 8 двадцять п'ятих та 13 сорокових. Теж треба знайти спільний знаменник. Дивимося, що таке 25? Це 5 множимо на 5. А що таке 40? Це 8 множимо на 5. Бачите, множник 5 присутній там і там. Але 25 немає множника 8. Отже, цей дріб треба помножити на 8. А другий не має другого множника 5. Отже, його треба помножити на додатковий множник 5. І ми отримаємо такий дріб. 8 на 8 – 64. Знаменник 200. І дріб 65, а знаменник 200, двохсотих. Дивимося, 60 більше, 65 більше за 64. Отже, другий дріб 13 сорокових, він більше, ніж дріб 8 двадцять п'ятих. Далі наступний, восьмий. Якщо ми придивимося, бачимо, що дріб 16 п'ятдесят шостих, він скоротний. Його можна скоротити на 8. Отже, я скорочую перший дріб на 8, тобто я не множу, а поділимо чисельник і знаменник на 8. І отримаємо дріб 2 сьомих. А другий дріб 27 63 ділиться, тобто можна скоротити чисельник і знаменник на 9. Отже, отримаємо 3 сьомих. Бачите? Завжди треба спочатку спростити. От ми спростили, тобто скоротили дроби і отримали таке легке завдання. Бачимо, що 3 більше, ніж 2, тобто 3 сьомих більше, ніж дріб 2 сьомих. Отже, 27 63 більше, ніж 16 56. Далі буде.
Продовжуємо завдання третє. Додавання та віднімання дробів. Якщо дроби мають спільний знаменник, то знаменник переписуємо, а чисельники додаємо. 7 додали 5. Отримаємо 12 п'ятнадцятих. Але цей дріб скоротний. Обов'язково треба скоротити. 12 та 15 ділимо на 3. Отримаємо 4 п'ятих. Далі знов спільний знаменник 54. Треба від 43 відняти 17. Маємо 26 50 четвертих. Але цей дріб можна скоротити тільки на 2. Отримаємо 13 27. Наступний. Щоб від одиниці відняти 18 29, ми одиницю запишемо у вигляді дроба 29 29. Чому 29 29? Тому що другий дріб має знаменник 29. І треба відняти 18 29. 29 віднімаємо 18, отримаємо 11 29. Щоб тут відняти від 9 2,3, ми 9 представимо як 8 плюс 1. І одиничку представимо у вигляді дроба 7 сьомих, тому що другий дріб має знаменник 7. Отже, отримаємо 8 цілих, оце, а одиничку пишемо 7 сьомих відняти 2,3 дорівнює. Спочатку віднімаємо цілі. 8 віднімаємо 2, отримаємо 6.
7 віднімаємо 3, отримаємо 4, знаменник переписуємо без зміни, сьомих. Наступний приклад. Треба додати два дроба, 5 сьомих, додати 1 четверту. Оці дроби мають різні знаменники, але 7 і 4 взаємно прості. Тобто, щоб знайти спільний знаменник, їх треба помножити. 4 множимо на 7, отримаємо 28. Тоді додатковий множник до першого дроба, ми ж 7 множили на 4, отже буде 4, а до другого 4 на 7. 5 множимо на 4 – 20, та додали 7. Маємо дріб 27 28. Наступний. Знаменники різні 18 і 9, але ми бачимо, що 18 ділиться на 9. Отже, спільний знаменник більший, тобто 18. А до другого дробу буде додатковий множник 2. Маємо 11, віднімаємо 8. Отримаємо 3 вісімнадцятих. Але цей дріб скоротний. Чисельник і знаменник можна поділити на 3. Отримаємо 1 шоста. Оце буде відповідь. Наступний. 7 п'ятнадцятих треба додати 3 десятих. Треба знайти спільний знаменник. 15 помножимо на, воно на 10 не ділиться. Помножимо 15 на 2, отримаємо 30, воно ділиться. Отже, спільний знаменник буде 30. 30 ділимо на 15, додатковий множник 2. 30 ділимо на 10, додатковий множник 3. Маємо 7 помножити на 2, 14, плюс 3 на 3, 9. У чисельнику отримаємо 23, у знаменнику 30. Цей дріб нескоротний, отже, це і буде відповідь. Наступний. Якщо треба відняти, треба знов знаменники зробити однаковими, тобто привести до спільного знаменника. Спільний знаменник 14. Отже, додатковий множник до другого дроба це буде 2. 6 цілих переписали. Знаменник 14. Отримаємо 1, віднімаємо 2. Але від одиниці не можна відняти 2. Тоді ми 6 представляємо як 5 і 1. А одиничку запишемо як 14 чотирнадцятих. І отримаємо 5 цілих, у чисельник пишемо 14, додати 1 і відняти 2, знаменник 14. 5 цілих залишається, 15 відняти 2, це буде 13 чотирнадцятих. Далі, наступний приклад. Спочатку ми віднімаємо цілі. 5 віднімаємо 2. Отримаємо 3 цілих. Спільний знаменник 6 і 7 взаємно прості числа. Отже, знаменник буде 42, тобто 6 помножити на 7. Тоді додатковий множник до першого дроба буде 7, а до другого 6. 5 множимо на 7, отримаємо 35. Відняти 6 на 6 – 36. Можна виконати так. Дивіться. Якщо це учень 5 класу, так не можна робити. А якщо це учень, який знає, що таке від'ємні числа, то можна це виконувати так. 3, а 35 відняти 36, це буде мінус 1 42. А потім далі, що ми зробимо? Трійку представимо як 2 плюс 1. І одиничку запишемо як 42 42, тобто 2 цілі 42 42 віднімаємо 1 42. І отримаємо таку відповідь. 2 цілі, 42 віднімаємо 1, буде 41 42. Далі наступний приклад. Треба знайти суму оцих дробів. Як це зробити удобніше? Бачите, перший дріб має знаменник 8. І тут ще є дріб, котрий має знаменник 8. Тому я додам спочатку ці два дроба. 5 плюс 3 отримаємо 8 восьмих.
Плюс, а потім додамо 4 дев'ятих та 5 дев'ятих. Отже, 4 плюс 5 – це теж 9 дев'ятих. Але 8 восьмих – це одиниця. І 9 дев'ятих – це одиниця. Отже, маємо 2. Отака відповідь. Далі буде.